У сучасному світі ми живемо серед постійного шуму, технологій, дедлайнів і хронічного поспіху. Міста розростаються, багатоповерхівки з'являються одна за одною, а життя стає все швидшим. Але десь далеко від мегаполісів, за межами звичних маршрутів і туристичних атракцій, існують місця, де час, здається, зупинився. Одне з таких місць – сільська Камбоджа. Це не країна, яка живе у віртуальній реальності смартфонів. Це світ, де важливе не те, скільки ти заробляєш, а як ти живеш, де люди більше дивляться один одному в очі, ніж у екрани, де діти бігають босоніж по землі, а не грають в ігри в TikTok, де їжа росте під хатою, а не приїжджає на мопеді з доставки. Камбоджа розташована в Південно-Східній Азії. Це невелика країна, затиснута між Таїландом, Лаосом і В'єтнамом. Вона відома насамперед стародавнім храмовим комплексом Ангкор-Ват, найбільшим релігійним пам'ятником у світі. Але, на жаль, країна також асоціюється з трагічним минулим, періодом кривавого режиму червоних кхмерів і геноциду, який забрав життя понад два мільйони людей. Попри це, Камбоджа поступово відроджується. Вона має багату культуру, доброзичливих людей і щедру природу – джунглі, ріки, родючі землі. Але туристи зазвичай бачать лише столицю Пномпень або древні храми в Сіємріпі. Справжня Камбоджа – це села. Саме в сільській місцевості живе понад сімдесят відсотків населення. Села часто розташовані поруч із рисовими полями, водяними каналами, озерами та пальмовими гаями. Дороги між ними здебільшого ґрунтові. Під час дощів вони розмиваються, і дістатися до міста стає майже неможливо. У сільській Камбоджі немає інфраструктури, до якої ми звикли. Відсутній громадський транспорт, медичних установ часто нема взагалі, лише невеличкі амбулаторії або місцеві шамани. Школи є, але на великій відстані. Багато дітей щодня йдуть до школи пішки, хати будують на палях. Це традиційна конструкція, яка захищає від паводків і змій. Під будинком зазвичай розташовують зону відпочинку, кухню, місце для інструментів, мотоцикла або домашніх тварин. Сам будинок – це дерев'яна коробка з однією-двома кімнатами, немає окремої кухні чи ванної, сплять прямо на підлозі або на бамбукових матах, замість меблів – кілька пластикових стільців і дерев'яний стіл. Вікна без скла, іноді без штор. Санвузол – це або окрема дерев'яна споруда, або просто закуток за хатою. Душ – це відро з водою. Воду беруть з криниці, дощового баку або маленької річки.
У спекотну погоду охолоджуються, облившись холодною водою просто на дворі. Уночі люди вкриваються москітними сітками. Це не розкіш, а необхідність, бо в Камбоджі дуже багато комарів, що переносять малярію і лихоманку денге. Електрика є не в усіх селах. Навіть якщо провели проводи, трапляються часті відключення, тому багато родин користуються акумуляторами або сонячними панелями. Телевізорів у селах небагато, зате мобільні телефони є майже в кожного, навіть у тих, хто живе в бамбуковій хаті. Їх заряджають у місцевих магазинах або на станціях, де є генератори. Інтернет – рідкість, але якщо хтось має смартфон з чотири джі, то все село приходить подивитися YouTube. Основне заняття – це сільське господарство. Головна культура – рис. Його вирощують у затоплених полях вручну, саджають, поливають, доглядають без жодної техніки. Урожай збирають раз на рік і залежно від погоди можуть або прогодувати всю родину, або залишитися без нічого. Крім рису вирощують маніок, кукурудзу, батат, овочі та фрукти – папаю, банани, кокоси, манго. Тваринництво – це кілька курей, качок, іноді й свиня або буйвол. Часто чоловіки виїжджають у міста або навіть за кордон, у Таїланд чи Малайзію, на заробітки. Жінки залишаються вдома, доглядають дітей, город, варять їжу, продають фрукти на базарі. Діти після школи допомагають у господарстві, носять воду, пасуть худобу, продають кокоси або смажені банани при дорозі. Їжа в Камбоджі дуже проста, але смачна. Їдять багато рису. До нього овочі, риба, яйця, м'ясо рідко, бо дороге. Часто готують супи на основі курячого бульйону з додаванням лайму, часнику, імбиру. І, звісно, комахи. Смажені коники, павуки, личинки, скорпіони. Для нас це шок, а для них білок і частина культури. Їх смажать на олії, приправляють перцем, цукром і соком лайма. Смак як чіпси, тільки хрумкіші. Освіта формально безкоштовна, але насправді потребує витрат. Потрібно купити форму, зошити, ручки, сплатити внески. У багатьох родинах просто нема грошей, тож діти рано кидають школу й починають працювати. Але батьки намагаються дати хоча б базову освіту. Дехто навіть надсилає дітей у місто, щоб ті вчилися в монастирських школах. Монастирі тут не тільки духовний центр, але й важлива частина соціального життя. Камбоджійці здебільшого буддисти. В кожному селі є пагода. Це храм, де збираються люди, моляться, слухають монахів, приносять пожертви. Юнаки у віці тринадцять-двадцять років іноді йдуть у монастир на кілька тижнів. Це традиція, що вважається честю.
Також багато хто вірить у духів. Біля кожного будинку стоїть маленький дім духа, куди щодня ставлять їжу, воду, пахощі, аби задобрити добрих духів і захиститися від злих. Незважаючи на бідність, люди тут дуже щирі. Вони усміхаються без причини, допомагають один одному, живуть не в гонитві за грошима, а в гармонії з природою. Якщо в когось трапилося лихо, сусіди принесуть рис, воду, зберуть гроші. Тут усе тримається на людях. І навіть без світла, гарячої води, медичного страхування люди живуть зі спокоєм у серці. Вони не мають багато, але знають, що найцінніше – це родина, спільнота і здатність посміхатися навіть у складні часи. Камбоджійське село – це не екзотика для туриста, а реальність для мільйонів. Це просте, чесне життя, без прикрас. І, можливо, саме тут, серед рисових полів, простих хатин і добрих людей, криється те, чого ми шукаємо все життя – справжнє відчуття дому. Напиши в коментарях, що тебе найбільше вразило. Не забудь поставити лайк та підписатися. Далі буде ще більше подорожей простими, але дивовижними місцями світу.